Хто зна, чим могла закінчитися поїздка нашого наступного героя, якби не поліцейські. На Рівненщині вони зупинили підозріле авто. За кермом, як виявилося, перебував майбутній криміналіст, причому у цілковито неадекватному стані.
Ось воно, почуття насолоди та задоволення.
Класно. Глянь, як йому добре. Боже, яка світла душа.
Напевно, прочитавши божественну комедію Данте, наш герой тепер знає відповідь на питання, як досягти найвищого блаженства.
Космонавт! Космонавт, пацани, приймаємо космонавта.
Знайомтеся, це Сергій Троцюк, майбутній магістр Інституту кримінально-виконавчої служби Міністерства внутрішніх справ України.
А чим закидаєшся? Та він він чи під солями, чи під чим.
Що це таке?
Він під чимось вообще хороший. Зорі класний, скажи. Глянь, як йому добре. Боже, яка світла душа.
А як зорі?
І в такому стані хлопчина примудрився сісти за кермо. За словами свідків, лише дивом неадеквату вдалося уникнути трагедії.
Покажи мені зіниці. Та ти вообще красивий, я дивлюсь. Да? Що хавав? Нічого не хавав? Добре, заходь в швидку.
Поки лихо криміналіста вкладають на ноші, на місце інциденту приїжджають його батьки.
Що ваш син робить? І тим більше навчається в поліції. За таких треба гнати сраною віником, щоб дворником не влаштувався. Ви будете розказувати, щоб посадили суку на п'ять років.
Хай там що, але на аватара у погонах вже точно чекає штрафу понад десять тисяч гривень та позбавлення прав терміном на рік. Решту вирішить суд.